Я хочу вам розказати про своє захворювання, яке називається пухлина підшлункової залози інсулінома. Доки я не попала в цю лікарню, я не знала, що така хвороба існує. Я була вже в трьох лікарнях лежала, і ніхто не міг встановити мій діагноз. У мене була втрата свідомості, я не знала, знаходилась в місцевості, я не знала, в якій я. Я не могла вийти з кімнати, тому що я не знала, ой, вообще, де я знаходжуся. Я лежала і в ендокринології, але там теж не знайшли, ну, цієї хвороби. Доки я не попала сюди, в цю лікарню, і не пройшла МРТ, і визначили, що це хвороба інсулінома. І тут я пролежала теж, поки не зробили операцію. Зробили операцію, і після того мені стало легше. І в мене вже немає втрати свідомості, цукор став на місце, і я вже можу ходити як нормальна людина. Але в першу чергу я хочу подякувати лікарям, які робили мені операцію. Це Хоменко Ігор Петрович, Рейзін Денис Володимирович і Свистак Микита Володимирович. Хочу подякувати їм. Якби не вони, я б не знаю, як цей період би я пережила. Але зараз зі мною все добре. Дякувати їм. І,
Я вам зараз хочу задати декілька запитань. Скажіть мені, будь ласка, як змінилося ваше життя? Якість життя змінилася?
звичайно, до того, як я попала в лікарню, я, ну, кожен день, це не день були, а муки. Я не знала, що зі мною. Кожен день були напади. Зранку або ввечері. Я до часу або до 2 часов я могла сидіти, взагалі нікуди не виходити, нікуди йти, я не знала просто, де я знаходжуся. А після того, як зробили операцію, вже пройшло деяке время, в мене немає ні нападів, голова не болить. Цукор підвищився із-за того, що, ну, я думаю, що це операція мені допомогла, і лікарі, які цим займалися.
Скажіть мені, будь ласка, яке ваше враження про нашу лікарню, Київську клінічну лікарню №8, і про медичний персонал, який вас оточував весь цей час, супроводжував?
Угу. Ой. Про медичний персонал тут дуже всі добрі люди, дуже добре відношення. Через кожних 5 хвилин питали, ну, як моє здоров'я. Дуже добрі люди. Медикаменти деякі, взагалі всі безплатно, що можна в цій лікарні лежати, не, ну, звісно, довго не можна лежати, але так, ну, я не знаю, що ще сказати.
Добре. Все.
Я не дуже так, я дуже не так, може.
Дякую вам дуже за теплі слова. Все, будьте здорові.